Добрий ранок, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з грамоти і письма. Сьогодні ми з вами попрацюємо зі звуком І. Він голосний. Щоб його вимовити, наші губки розходяться в посмішці. І. Так, а щоб запам'ятати, який вигляд має літера І, якою ми позначаємо цей звук на письмі, погляньте, що я приготувала, і послухайте віршик. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою вгорі. Тепер ви, думаю, запам'ятали, який вигляд має буква І, і ми з вами можемо переходити до вправ. І перше, що ми зробимо, визначимо спільний звук у словах. Слухайте уважно. Індик, відро, піраміда, овочі. Який спільний звук у цих слів? Так, голосний звук І. Тепер ми можемо переходити до вправ у зошитах. Підготуйтеся. Перше завдання в зошиті – це в ряді малюнків визначити місце звуку І у слові. Давайте спробуємо. Перший малюнок – стілець. Давайте вимовимо так, щоб ми могли І проспівати. Стілець. Де ми чуємо звук І? Так, всередині слова. А ми знаємо, звук І голосний позначається кружечком. Другий малюночок. Птаха цього звуть індик. Заспіваємо звук І в цьому слові. Індик. Звук І ми чуємо на початку слова. Робимо позначку. Наступний малюнок – це такий радіоприймач. Радіо. Давайте вимовимо так, щоб проспівався звук І. Радіо. Звук І ми чуємо всередині слова. І ще один малюночок – це цифра 6. Визначмо, де звук І. 6. Звук І також всередині. Зробіть позначку. І рухаємось далі.
Розгляньмо малюночок, на що схожа буква І? Підкинув хлопчик м'ячика і вийшла буква І, що тягнеться до крапочки маленької вгорі. І свічка, з якою ми познайомились на початку заняття. Давайте з вами навчимося друкувати літеру І. Вона складається з прямої лінії і крапочки вгорі. Велика буква І висотою дві клітинки, маленька висотою з одну клітинку. Пишеться всередині клітинки. Між ними ми не будемо пропускати порожню клітинку, адже ні початок, ні кінець не йде на лінії клітинки. Починаємо. Пишемо зверху вниз. Велика буква І, пряма лінія всередині клітинок, висотою дві клітинки і зверху крапочка. Маленька буква І в нижній клітинці всередині пряма вертикальна лінія і над нею крапочка. Велика зверху вниз посередині пряма лінія і крапочка. Маленька посередині пряма лінія і крапочка. Так продовжіть до кінця рядка. Переходимо з вами до запису слів і виконання звукової схеми. Погляньте, сьогодні в нас три малюночки. Нам треба їх назвати, записати і виконати схему слова. Першим зображений лис. Скільки складів у цьому слові? Лис. Один склад. Отже, починаємо писати. Починається слово лис. Лис. Зі звука Л. Позначається він буквою Л. Л. Ли. Далі ми чуємо голосний И. Лис. В кінці приголосний звук С. Виконуємо схему. Лис. Звук Л приголосний, твердий, позначається однією рисочкою. Звук И голосний позначається кружечком. В кінці ми вимовляємо звук С, лис. Він приголосний, твердий, позначається однією рисочкою. Наступне слово – частина нашого тіла, частина нашого обличчя – ніс. Скільки складів у цьому слові? Ніс. Теж один склад. Давайте ж запишемо це слово. Н, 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 ніс. Першим я вимовляю звук Н. Записуємо.
Ні. Далі я співаю голосний І. Ні. С. Приголосний С. Виконаємо схему. Вимовляємо ні, ні. Перший звук н. Він приголосний, м'який, позначається двома рисочками. Далі звук І голосний позначається кружечком. В кінці ми вимовляємо ні, с. Твердий приголосний с позначається рисочкою. Ще один малюнок. Місце, де знаходиться багато дерев, називається ліс. Давайте запишемо. Ліс. Першим вимовляємо л. Лі. Голосний і. Лі. С. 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 Виконуємо схему. Ліс, л, л, л. Звук Л перетворився на м'який Л, позначається двома рисочками. І голосний позначається кружечком. В кінці слова С приголосний твердий позначається рисочкою. Далі вправи із читання прочитайте, будь ласка, батькам. І переходимо до вправ у зошитах з письма. Як завжди, розпочинаємо з пальчикової гімнастики. Сьогодні вона називається лисичка. Долоньки зберемо разом, а вказівні пальчики зігнуті всередину. Великі, трошки підняті. Виходить у нас ось така мордочка лисички. Вушка зверху і мордочка. Добре, переходимо до штрихування. У нас сьогодні намальовані дві діжки і черпачок. Зверніть увагу, сьогодні ми штрихуємо ламаними лініями і прямими похилими лініями. Прямі ще вертикальні є. Починаємо з великої, ведемо вгору праворуч, вниз, вгору праворуч, вниз. Так продовжуємо до кінця цього елементу. Знаходимо іншу деталь для штрихування і повторюємо прямі похилі лінії до кінця цього елементу.
Наступний вид – нижня частина. Так само ламана лінія. Вгору праворуч і вниз. Те саме зробіть з другою діжкою і черпачком. Наступне завдання на полі в лінію. Погляньте, яким методом сьогодні ми будемо вчитися писати. Спробуйте, не доторкаючись, повторити олівчиком. На що це схоже? Так, на дуги, на високі похилі дуги. Так? Ця лінія називається суцільна дугоподібна лінія. Ми з вами ставимо олівчик там, де закінчилась друкована лінія, і ведемо заокруглення і вниз прямою похилою. Знов піднімаємо там само, де ми малювали, і біля верхнього рядочку виконуємо заокруглення і прямо похило опускаємо. Знову піднімаємо там, де вже ми малювали. Виконуємо заокруглення і опускаємо. Знову піднімаємось там, де гуляв наш олівчик, вгору, виконуємо заокруглення біля верхнього рядочка і опускаємо пряму похилу лінію до нижнього рядочка. Піднімаємось тим же шляхом, зверху знову заокруглення і опускаємось. Так само необхідно зробити цей рядочок, наступний і продовжити далі, один рядочок пропускаючи, а другий виконуючи такий самий візерунок. Знову один пропускаємо і виконуємо ще один такий рядочок до кінця рядка. Наступні завдання на полі в клітинку. Давайте поглянемо, на що вони схожі. Це схоже на частинку ялинки, так? Давайте порахуємо висоту, скільки клітинок наша ялинка? 1, 2, 3, 4. Отже, ми будемо вести пряму вертикальну лінію висотою 4 клітинки. І з кожної клітинки праворуч будемо вести діагональ зверху вниз праворуч, так? Відступаємо одну клітинку порожню, починаємо зверху, ведемо пряму лінію довжиною 4 клітинки.
І від кожної клітинки ведемо діагональ 1, 2, 3, 4. Ось така частинка ялинки. Знову одну клітинку пропускаємо порожньою, ставимо вгорі олівчик, ведемо пряму лінію вниз 4 клітинки. Від кожного куточка ведемо діагональ. Так само зробіть цей рядок і наступний до кінця. Наступний візерунок у клітинках вже ціла ялинка, але в неї лише 3 яруси. Складається із трикутників, які ми вже з вами вміємо малювати. Отже, пропускаємо одну клітинку порожню, ведемо діагональ вверх, вниз і поєднуємо. І ще вверх, вниз і поєднуємо. І ще вверх, вниз і поєднуємо. Ось такі ялинки. Знов порожню клітинку залишаємо. І починаємо ще одну ялинку. Вверх, вниз, поєднали. Вверх, вниз, поєднали. Вверх, вниз, поєднали. Так само виконуйте до кінця рядочку. І останнє завдання в цьому зошиті. Погляньте, в нас з вами табличка, в якій, як в будь-якій табличці, є рядки і стовпчики. Так, що ми можемо сказати? Що в кожному рядочку зображений свій предмет, так? В першому рядочку квіточки, в другому прапорці, в третьому ялинки. Так? А чи однакові вони? Давайте поглянемо на квіточки. В першій ячейці, так, маленька, далі трошки більша, далі ще більша. Яка ж буде квіточка в останньому? Ще більша, найбільша. Давайте намалюємо найбільшу квіточку, таку, щоб вона була майже на всю цю клітинку. Так? Давайте тепер розглянемо рядок з прапорцями. В першому нема нічого. Який там треба намалювати прапорець? Так, найменший, дуже-дуже-дуже маленький, так? Ось так. Далі є трошки більше, ще більший, а тут ми намалюємо найбільший, так, здоровезний, величезний, так, найбільший.
Те саме зробимо і з ялинками. В першому стовпчику якого розміру вона має бути? Найменшою намагаємось намалювати дуже-дуже маленьку ялинку, наче її щойно посадили. Далі слідує більша, далі ще більша має бути, а найбільша вже є. Отже, нам треба намалювати таку ялинку, щоб вона була більшою за попередню, але меншою за наступну. Ось так вона має бути вже досить доросла, але не більше найбільшої. Ось така табличка вийшла. Ось і закінчилось наше заняття. Я з нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. Сподіваюсь, ви все запам'ятали і добре у вас вийшло. До зустрічі, бувайте!